Чи варто говорити про всі свої хвороби, коли оформлюєш приватний медичний поліс? Адже ми знаємо, що страхові компанії покривають не все. Люба, що порадиш українцям, тому що ти стільки років працюєш на ринку, очолюєш офіс страхової компанії Адеслас іспанської. Підкажи, допоможи.
Людина, коли йде до лікаря, вона, напевно, замічала, що лікар її слухає, але він, звичайно, це все пише. Що це означає? Що це йде в страхову компанію. Тобто ваші візити до лікаря і те, про що ви їм розкажете, це все йде в страхову компанію. Це, як то кажуть, історія. Перш ніж людина робить страховий поліс, я, звичайно, людям пояснюю, що е, якщо є серйозні хронічні захворювання, їх треба вказати. Тому що якщо ви їх не вкажете, а при лікарю ви скажете, що там п'ять років тому, сім років тому, три роки тому у мене була госпіталізація, мене прооперували на такий-то орган, мене там видалили пухлину, і ви думаєте, що це лишиться тільки між вами і лікарем, то це, звичайно, не так. І в такому випадку страхова компанія, коли вам знову треба перевірити цей орган, коли вам треба зробити УЗІ на цей орган, коли вам треба зробити якусь госпіталізацію або якісь там дорогі аналізи, то компанія вам це не покриє.
Тобто чесність завжди все-таки грає на руку людині, допомагає людині. Якщо потрібен приватний медичний поліс, звертайтеся до Люби в офіс, там працюють наші дівчата, підтримка українською мовою, допомога. Ну і, звичайно, промокод ВІРА, п'ять відсотків знижки для вас.